Боже, яке складне питання, яке складне питання. Камера.
По любові зі здоровим глуздом.
Власне, Саша сказав абсолютно вірно. Ви знаєте, якщо будемо тільки керуватися виключно почуттям, а здоровий глузд ми залишимо десь збоку, нічого доброго з того не буде.
Так і так, я думаю. Це має бути рішення, якщо для віруючого, то на основі Слова Божого, тільки так. Все, що там багато написано в Слові Божому.
Звісно, що я думаю, що треба одружуватися згідно любові Божої. Це значить, коли людина, вона готова пожертвувати для цієї людини, яка для неї подобається, ну, багато чим. А людина, яка з кимось зв'язує своє життя, вона розуміє, що вона зв'яжеться з людиною в своєму житті, яка, можливо, ну, не така, як вона вважала, не така, як вона думала. Вона 100% не така, навіть якщо ви знали її багато років. І треба буде це все нести і терпіти. Оце от буде любов, а це все остальне, оце буде якраз оце кохання, те, що ви говорите. Ну, тобто там походити за ручку, потриматися, поулибатися, оце називається кохання. А любов – це те, що проведе через все життя. Всі зустрічання, які б вони не були, це є певний обман хлопця і дівчини, які вони взаємообманюють один одного. Ну, це такий хороший обман. Вони так стараються, ну, такими гарними бути, такими якось, ну, послужливими.